Привіт усім мандрівникам! Я Олена. І сьогодні ми з вами здійснимо справжню подорож до Чехії, сусідньої Німеччини. Детально розглянемо наш тур «Вихідні в Празі плюс Дрезден». Попереду безліч вражень та цікавих фактів, але спершу підпишіться на наш канал та ставте вподобайку. Мандрівка до Чехії – це незабутній досвід, який варто відчути кожному туристу, адже це країна, яка пропонує унікальний мікс культурних, історичних та природних пам'яток. Перші асоціації – це казкові замки, знаменитий пінний напій, розкішні мости та затишні міста. А головним є сама Прага. Зізнаюся, Прага – мій улюблений туристичний напрямок. Якщо ви не знаєте, куди поїхати в свою першу екскурсійну подорож, або якщо ви досвідчений турист, якщо ви школяр чи пенсіонер, у вас тільки вихідні дні або цілий тиждень, саме тури до Праги – це ідеальний варіант. Щоразу, подорожуючи до цього таємничого міста, я відкриваю нові й нові місця, закохуюсь у Прагу ще більше. Чому саме тур «Вихідні у Празі та Дрездені»? Відповідь проста. Всього 6 днів, а вражень і нових емоцій просто безліч. Насичена та цікава екскурсійна програма, багато вільного часу для знайомства з містом. До речі, величезна перевага цього туру – екскурсія в німецьке місто Фенікс Дрезден. Вона подовжується цілий день. Отже, перший день туру починається подорож до Чехії. В 8 ранку виїзд зі столиці Києва, але приєднатися до автобуса можна з інших міст по маршруту. Наприклад, це Житомир, Рівне, Львів. Вдень можна насолодитися краєвидами України, а вночі виспатися в автобусі, адже наші автобуси комфортабельні та зручні. А вже наступного дня ви прибудете до Праги. Приготуйтесь! Вже на під'їзді до міста вас очікують вражаючі краєвиди. Здалеку видно Пражський град, старі будиночки та відомі на весь світ шпилі, яких у Празі більше сотні. Уже об 11 ранку вас очікує перша екскурсія у турі, а саме екскурсія історичним центром. Це екскурсія по старому городу. Районами, де можна дивитись на кожну вуличку, на кожний будинок, і вони зберігають дивовижну історію Праги. Кращого варіанту для знайомства з містом просто не знайти. Під час прогулянки ви відвідаєте район Старе місто. Саме тут знаходиться знаменитий астрономічний курант Орлой, який вже 5 сторіч відміряє час пражанам та гостям міста. Далі вас очікує нове місто, динамічне серце Праги, де все життя біжить в активному темпі. Тут можна поринути і в затишок кав'ярень та ресторанчиків, скуштувати найсмачніше пиво, трохи відчути себе чехом і, звісно, в цій екскурсії ви побачите єврейський квартал. Саме тут знаходиться найстаріша синагога в Європі. Саме тут усі вірять в містику та кабалістичні символи. Саме тут колись жив знаменитий Голем.
Після першого знайомства з містом заселення в готель та вільний час. Як же скористатися вільним часом? Вибір тільки за вами. Відпочити у затишному номері з видом на вулички Праги, засісти у невеличкому барі з келихом головного напою Чехії пива, або ж прогулятися вечірнім містом. Саме ввечері, коли на Прагу спускається пітьма, місто перетворюється, оживляють старинні легенди про примар, алхіміків та чаклунів, а атмосфера на вулицях просто казкова. Рекомендуємо вирушити на екскурсію «Містична Прага». Гід розповість вам про примар та їх химерні витівки, про любовні історії, як же без них, про палаці і площі найкрасивішого міста в світі. Третій день потішить вас новою пригодою. Після сніданку о 9 ранку виїзд до Дрездена, багатолікого німецького містечка. Це перлина бароко і так називаема Флоренція на Ельбі. Дорога не важка, вона займе всього 2,5 години, які пролетять просто непомітно, адже за вікном приголомшиві пейзажі Європи. Дрезден найбільш цікавий своєю історією, адже це неймовірно красиве місто було повністю зруйноване під час Другої світової війни. Після того його відновили за старовинними кресленнями. Навіть фасади будівель були пофарбовані тією ж фарбою, колір якої відповідав історичному попереднику. Тому під час оглядової екскурсії містом ви все ж таки насолодитесь повною мірою барочним ансамблем, побачите знаменитий Цвінгер і коронні ворота міста. А далі у вас буде вдосталь вільного часу, щоб самостійно познайомитись з містом. А варіантів безліч. Ви зможете і відвідати знамениту Дрезденську галерею, де зібрані унікальні світові шедеври, або посидіти в затишному ресторанчику, скуштувати страви класичної, насиченої-пренасиченої смаками німецької кухні, або відпочити в одному із парків, насолодившись прохолодою. До речі, 60% території Дрездена – зелені зони. А шанувальники шопінгу неодмінно оцінять крамниці та аутлети в торгових центрах. Близько 8 вечора ви повернетесь до Праги. І знов-таки тут вибір тільки за вами. Або вирушити на нічні пригоди, якщо не боїтесь, звичайно, примар, або ж відійти до світу Морфея. Четвертий день туру повністю у вашому розпорядженні. Прага – багатоліке місто, у якому ніколи-ніколи не буває сумно, а вибір активності просто вражаючий. Від прогулянок, наприклад, Карловим мостом, який здійснює бажання, до відвідин незвичайних музеїв. Від круїзу на прогулянковому корабліки до звичайного шопінгу. Вибір за вами. Проте я можу порекомендувати кілька захоплюючих екскурсій. Наприклад, екскурсія старовинним районом Вишеград.
під час якої можна ближче познайомитися з історією міста, або пивний тур, прогулянка по Празі з дегустацією знаменитого хмільного напою по кращим заведенням. Також можна вирушити до сусідніх колоритних містечок або сходити на виставу у Чорний театр «Імаж». В будь-якому разі Прага подарує вам незабутні враження. П'ятий день подорожі не стане виключенням і буде не менш насиченим. О 9 ранку сніданок і виселення з готелю. Проте пригоди після цього не закінчуються. Вас очікує екскурсія Пражським градом. Це найбільший замковий комплекс у світі. Ця екскурсія стане прекрасною крапкою в знайомстві з Прагою. Саме у Пражському граді знаходиться знаменитий собор Святого Віта, де багато сторіч коронували королів. Тут же розташовані найкращі палаци чешської та німецької аристократії. А наприкінці екскурсії ви опинитесь на високому березі річки Влтави, і перед вами, як на долоні, лежатиме чарівне затишне місто. Саме таким його варто запам'ятати назавжди. Після екскурсії у вас буде вільний час для відпочинку, прогулянок, шопінгу. Проте, знов-таки, я рекомендую використати його з користю і вирушити ще на одну екскурсію. Наприклад, до міста Кутна Гора, яке дуже відомо срібними копальнями. Там чеканили монети, там дуже дивовижна архітектура, але ж головна пам'ятка цього міста – старовинний монастир. Головним матеріалом для оздоблювання стін стали людські кістки. Історію цієї диковинки ви можете дізнатися саме під час екскурсії до Кутної гори. А далі повернення додому. Я впевнена, що тур «Вихідні в Празі та Дрездені» вже зараз підкорив кожного глядача. Також серед наших пропозицій ви зможете обрати тури до інших, не менш цікавих країн. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, пишіть свої враження у коментарях. Далі більше про подорожі і інші екскурсійні тури.